Ну, це один вид, як можна прокинутися зранку. Ой. Ой. Що? Час, мама, прокидатися і годувати нас. Йо-йо-йо.
Доброго ранку, ми з Оклахоми. А розпустила Мотря <laughs> коси, і вони лізуть мені до носу. Так, <clears throat> що хотіла сказати. Сьогодні зранку, перед тим, як я відвезла Скарлетт до школи, до мене приїхала жінка, яка повинна була подивитися на всі, на мою машину і все, що з нею не так. <laughs> Що після аварії, коротше, вона інспектор, типу того. І вона повинна була приїхати в сім тридцять, але приїхала раніше, так що е, я її застала трохи. Вона мені вже подзвонила, сказала, що е, зараз працює над е, сумою. Е, сказала, що, скоріш за все, е, ціна ремонту буде більше, ніж ціна машини. Вона запитала, чи я хочу зберегти машину собі. Я сказала так. Тому ціна буде менша, якщо я буду зберігати. Ну, але вона каже, я буду працювати і пізніше вишлю електронну почту, що, що я там вам нарахувала, і потім подзвоню, і ми будемо балакати на цей рахунок. Я кажу, добре. Ем, сказала Дені, він вже сказав, що почав дивитися на деякі машини, опції, тому що я хочу щось таке, як у Джульєти. Бо діти вже водять, мені вже не потрібна така велика машина, як Suburban. З однієї, з одної сторони добре мати, тому що, от бачите, як я поїхала за столовою сервантом і змогла все вперти в мого коня. Але, ну, це не так часто трапляється. Плюс завжди є <laughs> Денін трак або е, возочки у нас є. Так що, ну, якось так. А, Я вже готова на меншого коня. На, на поні маленьку. Не, не жартую. Мені головне, щоб воно було, щоб можна було довіряти машині і ем, не так багато жрало бензину. І, ну, щоб я могла довіряти машину, щоб їздити вже в інші штати і не дуже хвилюватися на цей рахунок. З моїм конем це вже не прокатить, там масло в машині завжди треба додавати, бо в мене якесь повільне, повільно воно виливається там. І, ну, вже, ну, вже все, вже, вже, вже пора, вже час. Так що якось так, буду чекати, що жінка скаже. Я під'їхала тут до магазину, мені треба, як, як я казала в попередньому влозі, діти малі, температури у них вже не поверталися, закінчились, дай Бог, і не будуть повертатися, і вони сьогодні все одно вдома. <laughs> Так що у Триньки вже канікули почалися давним-давно. У Скарлетт і Гейба сьогодні останній день.
Так, я під'їхала до школи. Це подарок від Триніті вчительки на Різдво. Так що я під'їхала, щоб вона взяла свій подаруночок і каже: о, як добре, що ви під'їхали. Я дуже хвилювалася, що вона не зможе попасти. Ну, і так і трапилось. <laughs> Мене Тринка попросила, так що я приїхала, буде їй сюрприз.
Oh my gosh. Look how much I got.
Wow, let us see, let us...
Oh, look, look, look.
What, what, what? Oh, it's a snowflake. That's it. Okay, what's in here?
Oh my goodness.
It's, uh...
That's so crazy how many they are. <gasps> It's so cute.
Jesse, you'll share. Oh boy.
Hey, Joshie, do you want some crackers? Do you want some crackers? You can have the crackers.
Okay, what else?
Mini candy.
Oh, candy canes.
I hate candy cane.
You can hang them on a tree.
Oh, wait, are these edible?
I'm sure they are.
Mini candy cane.
Okay, okay, okay. Can I look?
Here. You can have those.
My goodness, there's all, all kinds of stuff in there.
<gasps> Joshy, Tootsie Rolls. You can have the Tootsie Rolls because, because you love them.
Ooh.
Oh, a bouncy ball.
Ball. You can use that as a basketball.
Yeah.
Oh, sparkly glue.
Yay! Yay!
Wow.
Bells! I love them.
Wow, fun.
Josh, you're mine.
Be nice.
Milo. Bells.
Ooh, M and M's.
Oh my gosh! It's okay, Joshy.
Нічого собі подаруночок.
Joshy, I'll share it with you, okay?
Good.
Joshy, Joshy, these are mine.
And twisty.
Yeah?
Uh-huh.
Is it straw?
Twizzler.
Is it a straw? What the heck? I used to have like one.
Silly straw. Угу.
One. Here, let me see if there's another one. Oh, there's a cute little um pencil. Oh, yay! I was finding these. Oh, these are cool. You didn't even have to buy it from the store. What's this? It's a plane! I want that.
Ну, коротше, багато всякої ерунди.
So much stuff.
Вау! Супер! Ну, коротше, діти задоволені.
Wait, wait, what are these?
Що в мене коїться? Тут в мене е, фарш, суміш яловичини і свинини, п'ять луковиць, е, сіль, перець, туди-сюди. Тут в мене чебурек перший, в мене тут чебурек, а також в мене будуть біляші. Так що я сьогодні ух, працюю. І а, вже олія майже розігрілась. Будемо смажити. Все, готово. У, кухня засрана по самі вуха.
Коротше, хотіла розповісти. Подзвонила ж мені <laughs> цей асесор, чи як її там цю жінку звуть, яке вона там звання, та що дивилася на мої поломки в машині. А, коротше, ще гірше вона мені після того, як вона передивилася, <laughs> мені дає. А, до цього вона там казала, о, десь тисяча п'ятсот. А я ж там більше, там більше поломк, поломок. Жінка прийшла, а потім почалось. А ви знаєте, що у вас ж машина вже була, коротше, коли ви купили е, аварійна, ну, воно таке було, вона е, була пере... <laughs> Вона була колись в аварії, total, і її перебудували. І потім день її купив. Ну, коротше, в моїй машині нема вартості ні на що. І, коротше, зараз, якщо я віддам страховки, страховки свою машину, вони мені тоді дадуть десь тисячу шістсот. Або я можу зберегти машину, і вони мені дадуть вісімсот доларів. По-любому, <laughs> нової машини в мене не буде. Так що в мене отаке, чи брати тисячу шістсот і поки користуватися Джульєтиною машиною, ну я незручно себе відчуваю це робити, хоч більше вожу її машину. Але вона може роботу знайти туди-сюди, в неї, блін, своє життя, хоч вона в мене така дівчина сидить вдома, але все ж. Або брати вісімсот, складати і зберігати на нову машину. <laughs> Щось таке. Ну, коротше. У мене ще є час подумати, буду думати. Скоріш за все, що візьму вісімсот доларів. Але, блін, я сподівалася, що... <laughs> Я губу розкатала, ви розумієте? Я вже, блін, рахувала маленьких кочок до того, як яйця вилупилися.
<laughs> Там ніфіга в мене не вилупилось. Так, і ще що хотіла сказати, що я така гарна, я сподіваюся, що я гарна, я для вас гарна. <laughs> Я сподіваюся, що я гарно себе е, привела в такий пристойний вигляд. Е, у мене одна із дівчат, е, замовлениця наша, одна з моїх е, нових, дуже така добра, приємна жіночка з Одеси. Вона мені дала білет на Лускунчика. Проблема єдина проблема в цьому, і я подумала, що вона йде зі мною, але вона ні, вона живе взагалі далеко від Талси. Я просто думала, що вона піде зі мною, але <laughs> ні-ні, каже, це, це для тебе. <laughs> Коротше, в мене один квіток на Лускунчика. Я дуже рада, бо минулого разу я була на Лускунчика, ходила, це ще зі старшими дівчатами, було у дві тисячі дев'ятому році. А, от, і вона мені подарувала цей квіток. І нібито одної йти не хочеться, але хочеться. <laughs> Коротше, я по-любому йду. Я плюнула на все, і я йду на Лускунчика. Так що в мене культурний вихід в люди. Я, правда, ніколи сама коло театру не паркувалася туди-сюди, але розберуся, будемо робити це. Так що у нас сьогодні, у мене, у, у, у нас, це я маю на увазі у мене і у вас, так, так як я вас беру з собою. У нас сьогодні культурний вечір. Пішли. Знімаю це особисто для мами. Побачила, що я в її чоботах, що вона мені подарувала. Вона хотіла подивитися, як воно під пальто. От так воно під пальто, мама, все добре. Я в короткій сукні. Отака. Пішла <laughs> слухати Чайковську. Тут Лускунчик ходить, з ним фоточки роблять всі, хто хоче. Я вже білет взяла. Треба розібратися, як е, діт... <laughs> багато дітей. Ну, не прям багато-багато, але бачите, дівчатка там до цього я бачила, на хлопчик в гарному костюмчику. Ще поки не садимо, не садимось. Та он і я.
Я прийшла пораньше, щоб розібратися зі всім. Парковка десять доларів, але без стресу. Нікого не тут, зато я сижу прямо коло людей. <laughs>
Um, Holly. Holly, Holly, because it's
Дивлюсь, чи побачу когось знайомого. Я побачила а, дочку одної з своїх знайомих. Ну, але я думаю, вона, мабуть, мене і не впізнала. Я її майже не впізнала, вона вже виросла, колись вона дівчиною була, мене навіть ночувала з дівчатами моїми. Вже заміжня жінка. О, у нас антракт. Я тут навіть Лілю зустріла. Тут можна фотатись, фоткатися. Прикольно. Дивись, смотри, сколько тут можна. Ага, да. Тут кімната, вибирай, що хочеш. Прикольна кімната. Дивіться, діти гуляють і ніхто їм нічого не каже. Тут вони нав... нав... майже сальто робили. А, сіла, йду до машини. Прикольно було. Я е, отримала задоволення. Отримала.
Look at my, look at my two little You're wearing a red hot t-shirt.
Дивні події. Коротше, розповім трошки про а, Лускунчика, коли, коли я туди пішла. Ви знаєте, я отримала задоволення, хоч і була я сама, але все ж було, ну, прикольно. Ну, завжди всі ці мелодії, е, вони... Хто тут прийшов? Роміо зайшов. А, завжди це таке різдвяне е, відчуття, якраз те, що треба. І потім зустріла а, Лілю, а, подружку, і було прикольно, ми хоч в антракті трохи поспілкувалися. Я все видивлялася, сиділа, видивлялася, чи ну, тому що це Лускунчик. Ну, ну це, я не знаю, це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що хтось буде з, рус, з російськомовних. І, е, е, і все ж таки побачила, побачила знайомі обличчя. Е, трохи поспілкувалися, але я вже після шоу одразу поїхала, бо <laughs> мені Джульет пише: "Мама, ти забрала мої ключі". А вона хотіла виїхати зі Скарлетт, купити щось поїсти. <laughs> Не було на чим.
Я така, sorry, мама, мама, блін, мама вибіжала нарешті, бо, знаєте, після того, після того, як діти хворіють, туди-сюди, було дуже добре вийти хоч самій і просто відпочити. Дуже дякую Наталці, та, що купила мені квіток, за цей подарунок, за цей час. Це було дуже приємно. А, минулого разу, так, Роміо, щас ти зіб'єш мою камеру. Козак. А минулого разу, коли ми ходили на Лускунчика, це я ходила зі своїми старшими дівчатами в дві тисячі дев'ятому році. Їм було дев'ять і сім років. І, повинна сказати, відрізняється один лоскуч-, лускунчик від іншого. Не то, що я пам'ятаю, дуже яскраві візуальні ефекти. Дуже мені подобалося, особисто коли вони були у цьому засніженому царстві. <laughs> Я не знаю, як, що, як це а, називається, коли там ото, а, сніжинки. <laughs> Ку-ку, ку-ку, ти, Мольда, Мольда, блогер плісор. Вони дуже так гарно зробили, нібито дійсно сніг іде, і потім там був фейковий сніг теж, і дуже було чарівно, прям таке казкове-казкова атмосфера. Дуже чудовий святковий настрій. Так що мені сподобалось. Але я потім чула чоловік, який сидів поруч мене, він розмовляв зі своєю леді, не знаю, чи жінка, чи просто побачення в них було. І він казав, що йому минулого року подобався Лускунчик трішки більше, то я так розумію, що кожного року вони його змінюють. Щось додають, може, ті ж самі, ті ж, звичайно, та ж сама музика туди-сюди, але змінюють, що на сцені стоїть, все і все, як це виглядає. Мені сподобалося. Треба ходити кожного року, щоб відчути різницю. Ну, я знаю, що багато людей так і роблять, вони ходять кожного року, і тому балет щось додає, щось інше, щось змінює. Це прикольно.
От такий в мене був вечір вчора. А потім я прийшла додому, дівчата мене вмовили подивитися серію дивних подій. І ми почали, і я так круто заснула в кріслі. <laughs> Під кінець: "Мама, це, це добра частина, тобі треба її побачити". Там під кінець серії. <laughs> І, коротше, я подивилася. Ну, вже все, вже заснула добряче після цього. Отакий у нас був вечір. Ну, а я буду, мабуть, закривати цей влог. Дуже дякую за ваш перегляд, вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, ваші полюбляйки. Дуже-дуже вдячна за підтримку цього каналу. А вам я бажаю, як завжди, перемоги, миру, свободи в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.